У нас зараз з Курського напрямку приєднається заступник командира танкового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Збройних сил України Юрій Гулько. Пане Юрію, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Дуже взаємно і бажаю зібрати всю необхідну суму, яка вам потрібна на пікапи. Ми тут хочемо трошки допомогти, тому на екрані вже QR-код та номер картки. Наші любі глядачі, я знаю, що знають, що треба робити, і зараз вже сканують QR-код, переписують номер картки, щоб кілька гривень закинути на цей збір. Пане Юрію, а ви нам розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас в Курській області. Що відбувається?
Зараз прямо на цей момент відбувається масована атака росіян на техніці. Близько 7 одиниць техніки заїхало в зону відповідальності нашої бригади. Всю техніку ми благополучно знищили. Зараз стараємося добивати піхоту, яка висадилася. Ситуація непроста, але ми справляємося, знищимо ворога кожну секунду.
Наскільки інтенсивними зараз є штурми? Тому що, за даними Генштабу, минулої доби найбільша кількість боєзіткнень від початку року на фронті відбулася. У вас теж так само є інтенсифікація?
Стріми атаки ворога постійні, інтенсивні. До цього були в основному це піші атаки малими групами, вони накопичувалися поближе до наших позицій, і звідти вже почали групами по 10, по 15, по 20 чоловік виходити на нашу лінію оборони. Сьогодні вони змінили трішки тактику і поїхали вже технікою.
Угу. Ну, ми, як глядачі, як тил, можемо відповісти на інтенсифікацію бойових дій, інтенсифікацією донатів, збільшенням кількості пожертв, яку робимо. Тому, люди добрі, хто має змогу, хто ще сьогодні не донатив, QR-код, номер картки на пікапи для 47-ї бригади на Курському напрямку нас боронить. Пане Юрію, у нас є відео, яке на вашому офіційному телеграм-каналі підписане як бій із північно-корейськими солдатами, знищення північнокорейців. Зараз ми його запустимо, а ви нам розкажіть, будь ласка, чи стало більше товаришів із Північної Кореї на фронті, як вони діють, а ми тим часом будемо дивитися, як ви їх знищуєте.
Да, за останні 3-4 дня почались більш масивні штурми саме за участі північно-корейських солдатів. До цього вони атакували на техніки, зараз вони починають атакувати малими піхотними групами по 10, по 15 чоловік, розтягуючись по полю і таким чином трішки ускладнюють нам задачу їх знищити. Штурмують вони постійно, йдуть по 10, по 15 чоловік, тримають між собою дистанцію 2, 3, 5 метрів.
що трішки заважає нашій артилерії, але все одно ми чекаємо, поки вони починають збиватися в групу, і там уже їх починаємо добивати. В посадках, біля населеного пункту, в полі, знищимо їх везде, де можемо тільки.
Чим відрізняється те, як воюють північнокорейці, від того, як воюють росіяни?
Різниця в тому, що північно-корейські солдати, вони більш, зразу видно, тому що це саме північно-корейські солдати. Якщо одного там двох із групи затрьохсотило чи задвохсотило, то вони там стараються якусь допомогу надавати один одному, якось відтягувати в укриття. В російських солдат такого не наблюдається, тобто йде група 5-10 чоловік, навіть якщо одного з цієї групи вбивають, то інші просто проходять, навіть не реагують. Плюс північно-корейські солдати, вони більш вмотивовані і вони майже ніколи не відступають, ідуть тільки вперед.
Пане Юрію, дякую вам дуже за те, що з передової ділитеся з нами подробицями того, як відбуваються штурми. Це був Юрій Гулько, заступник командира танкового батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура» Збройних сил України на Курщині. «Маґура» бере участь в операції Збройних сил України. Дякую всім, хто долучився до збору на пікапи. Ще є буквально кілька секунд для того, щоб просканувати QR-код, переписати номер картки, закинути кілька гривень на пікапи для «Магури». Просто зараз, у ці хвилини, захисники та захисниці з цієї бригади відбивають штурм росіян на Курщині. Пан Юрій нам про це розповів. Штурм броньований з технікою. Техніку, на щастя, понищили, але росіяни досі лізуть, тому давайте підтримаємо, давайте закинемо кілька гривень. Загалом скажу вам, що за ці 5 хвилин 104 тисячі гривень. Ну, неймовірні, неймовірні просто люди.